Номер 1064, сторінка 234. Ламана складається з двох ланок. Довжина однієї ланки 0,3 метра, а іншої 0,1 метра. Знайди довжину ламаної. Щоб знайти довжину ламаної, додамо довжини її ланок. Першої 0,3 додати довжину другої 1 десята. За правилом додавання звичайних дробів з однаковими знаменниками нам потрібно додати їхні чисельники. 3 додати 1, а знаменник залишити без змін. Отримуємо 4 десятих метра. Довжина ламаної. Відповідь 4 десятих метра.